Всім привіт! Як у вас справи? У нас суха, така в міру тепла погода, плюсова. Діти в школі, чоловік працює, а я по магазинах. А що ще взимку робити, коли на городі в квітнику роботи немає, в домі прибрано, їсти приготовлено, то думаю, їду я розглядати великодній декор, що там нового на полицях в магазинах, з вами також поділюся. Марчика і в мене в цьому місяці дні народження, він мені там вже поназамовляв подарунків, я що онлайн замовила, дещо ще в магазинах гляну. І такі то в нас справи. Дуже мені якось е, дивно це, що Пасха е, тут тридцять першого березня, в Україні п'ятого травня, велика дуже різниця, аж п'ять тижнів, якось все так дивно. Різдво однаково <laughs> святкували, а Великдень зовсім по-різному, вже б нехай всі одинаково все. Ну, на другий рік вже і по календарю всіх одна дата виходить, то, можливо, вже там відлік піде якось одинаково, дай Бог. Що вони там ще напридумують, то не зрозуміло, але вже як є, ми на це не впливаємо. Напишіть свою думку щодо цього, буде цікаво мені почитати. Вас запрошую в новий влог, поділюся, що там на наших полицях в магазинах. І вам бажаю приємного перегляду. Поїхали!
Несе Галя воду.
Моя перша зупинка буде Ross Dress for Less. Це один з моїх найулюбленіших магазинів. А, іду гляну. Люблю там на косметику дивитися, на сукні і заодно декор. Беру невеличкий візочок. Бачите, візочки мають ось такі довгі поручні, щоб ніхто не вивозив їх за межі магазину. Тут за вітриною можна переглянути різні сережки, годинники, сонячні окуляри. Ось зараз ці на знижках тридцять п'ять. Я тут Ray-Ban купляла собі. Ну, схожі, не такі, але он коуч, колечки бачу по тридцять доларів. Майкл Корс годинник такий сто. Там сережки бачу, вони двадцять п'ять, браслети по сорок. Різні сиропи, які в каву можна додавати.
А ще тут люблю парфуми, можна дуже вигідно придбати. Я недавно тут собі взяла, от бачу, знову є ось такі Kate Spade Sparkle. Дуже гарний запах, але вони тут п'ятнадцять, а я на знижках взяла була за дев'ять. І вдома вам покажу вже розпаковані. Все рівно навіть п'ятнадцять е, добра ціна, тому що десять мілілітрів такий дорожній спрей коштує щось сорок доларів оригінальна ціна. Ліля, коли гостювала, гарні собі тут Coach, є Coach, але вона взяла Coach Bloom, такі квіткові, дуже гарний запах, але такий розмір дорожній також. Бачите, є Coach різні, але тридцять, ну все рівно, тут ціни набагато нижчі, ніж насправді оригінальні парфуми коштують. От Ромчик гостював, купив собі ось такий Hugo додому, але він також на знижках вигідніше взяв. От є Dolce Gabbana Light Blue, сорок доларів, така меншенька. Різні тут. Оці Tommy Hilfiger, Tommy Girl, вони такі приємні. О, десять доларів зараз, до речі. Jimmy Choo Blossom, тридцять доларів. Ще ось такі Dolce Gabbana Zipan. Вони коштують сорок. Calvin Klein Sheer Beauty вісімнадцять. Я не знаю, який це запах. Десь треба понюхати буде в таких магазинах, де це можливо. Ось яка малесенька Jimmy Choo на чотири з половиною мілілітри, дев'ять доларів. Ralph Lauren бачу є. Вони двадцять сім. Можна ось такі набори, там по кілька штук. Ось вже більші Tommy Girl, більші двадцять сім доларів. О, а це. А це лосьон для тіла Dolce Gabbana. тридцять доларів. Я думаю, що такі великі парфуми не можуть стільки коштувати. В косметичному відділі ще заглядаю на різні, ось в таких закритих коробочках. На касі вам їх відкривають. Там кращі такі бренди, бачу, є на знижках. І дивіться ще, що мені потрапило в очі. Ще де-не-де можна знайти по сорок дев'ять центів. Good Day Whipped Moisturizer. Тут різні, різні косметички, і хтось поміж косметички, подивіться, які Nike маленькі кросівочки. Ну, це просто як мій палець. <laughs> Манюсінькі такі, двадцять п'ять доларів. Навіть не десять сантиметрів. Дивлюся за взуттям для Марчика, такі різні є. І навіть ось Лакосте. Дуже рідко таке в Рос побачите, але можливо. Цікаво, чи є ціна, яка була в Лакості, немає. Тут вони тридцять доларів. Але що? Не Марчика розмір. <laughs> Гарні.
Різні є кросівочки вже, навіть зимового взуття немає, вже навіть сандалії повиставляли. А це ті ряди, де все висіло від сорока дев'яти центів. Ну, як бачите, <laughs> нічого не залишилося і нічого не доставляють. З якийсь Adidas плаття таке, ну, великий дуже розмір, за чотири долари залишилось. Якась така кофта за десять, о, то ще не дуже такі знижки. Ну і кілька курточок, і все. Напевно, вже готують весняно-літній гардероб виставляти. Ну, але курточки ще на знижки не поставили. Ось такий тренч Tommy Hilfiger за шістдесят доларів. О, там мене більше цікавить вже щось таке на вулицю, декор до Великодня. Зараз ми підемо туди. Ось які годівнички гарні у вигляді хатки, але що воно дерев'яне. Десь так, щоб дощ не... А, ззаді можна дверцятка відкривати. Скільки вони коштують? сімнадцять доларів. Ось такий шум вітру. тринадцять доларів коштує. Навіть вже якісь лопати, різні ліхтарики. Все вже для роботи на вулиці. Ось кашпо такі гарні, двоярусні, сімнадцять доларів таке. Оце гарно на вулиці собі. Рукавички, різні фігурки такі гіпсові. Ну, легеньке, не гіпсове, якісь сімнадцять доларів. Якісь такі ніби оцей, цей важчий. А то собачка такий ніби якийсь порожній всередині. Так, їду на ті полиці, де повинен би бути великодній декор. Ага, бачу, вже зайчиків бачу. І от ще зайчики. Вони тут дуже популярні. До Пасхи, баранчики, качечки і все тому подібне. Так, дивимось приблизно ціни. Такий заєць у нас шістнадцять доларів. Ось такі дерев'яні з хвостиками вісім. Далі є така пташка з писаночками. Вона п'ять доларів. Я не знаю, чи це мав бути баранчик, але то більше на свиню похоже, що теж рильце має. Така свинка сім доларів. Є ось такі зайчики, як з моху ніби зроблені. Вони коштують чотирнадцять доларів. А ці, ці вони дуже великі. Ну, туди, а, туди можна вазон посадити або просто горшок поставити. І коштує такі двадцять п'ять доларів. А такі сімнадцять також тут можна квіти якісь поставити.
Тут такі м'ягенькі є зайчики і разом з ними морква така з текстилю. Три штуки за вісім доларів. Такі в'язані за шість. А зай... зайці такі по десять. Такі гарненькі. Але далі вище ще є декор до Дня Валентина. М-м, не минають вони цього свята також. Ось зі скриньки Валентинки можна закидати і різні рушнички. Так, тут в нас посуд, різні чашки, тарілочки. Ось таке гарне на Creamy Sugar Set на е, крем або на молоко до кави. І тут цукор. Кому потрібно гарне, то... Ну і не в кожному росі. Всі роси будуть відрізнятися один від другого. сім доларів. У мене вже, бачите, такий лейкопластир у вигляді дельфінчика і різних звірят маю вдома, тому що Марчик таке любить всяке, але так я шпроти відкривала і мені як прорізала кришка руку. Ну нічого. Гарна ось така підставка на торт скляна, шість доларів. Взагалі дуже гарна ціна на таку штуку. От в кого по декору пасує молочники на цукор фіолетового, дуже ніжне, ну просто краса. п'ять доларів і п'ять, ага, то разом десять. Ось такі салатні тарілочки, вісім штук тут є, і вони коштують дев'ять доларів. Далі більше декору. Така вже краса, всього-всього гарного, але я маю минулого року придбала там якогось зайчика собі одного керамічного. То скільки мені їх треба? шість доларів такий, така парочка, вісім. Ціни досить доступні. Грибочок от такий гарний, як квіточка. <laughs> сім. А цей так ніби моркву тримає. Ось така посріблена підставочка є. п'ять доларів. Це в нас от писанка, яка. А ну, що вона там? От, з блискітками. тринадцять доларів коштує. А ось тут ще бачу є кілька штучних вінків з зайчиками, наприклад, такий коштує вісімнадцять доларів. Я у відділі суконь, ще до теми про сорок дев'ять центів. Ось така, ну, може, на вигляд не, не дуже така, але така на осінь, ви знаєте. Подивіться, сорок дев'ять центів. Так що ще деякі збереглися такі ціни. От з Forever двадцять один є навіть дев'ять доларів. Таке, як для не.
Ще немає таких дуже весняно-літніх, кілька де-не-де. А, бо я вже онлайн читала, що дуже багато є. Ну, не в нашому Ross поки що. Дивлюся, в дитячому відділі якісь знижки ще залишились. І ось така курточка, якраз на Марчика. Тут вона така балонова, але вже тоненька. І рукави е, з флісу. І коштує на знижках три дев'яносто дев'ять. D K N Y є курточка. Вона п'ять доларів. Ну, але це розмір маленький. А ця буде, цю візьму якраз на весну. Йому потрібно оновити. Клас. За таку ціну. Ще тут бачу кілька на більших хлопчиків залишилося сорочечок ось сорок дев'ять центів. Polo Ralph Lauren за дев'ять доларів є футболочка. Levi's джинси три сорок дев'ять, такі за долар сорок дев'ять. І бачу, є футболочка на Tommy Hilfiger за два сорок дев'ять. От ще можна якісь залишки знайти. Поруч Ross магазину є Marshalls. Я вже забігла, звичайно, швиденько. Тут ще більше декору до Великодня. шість, тринадцять. Ось також з тюльпанів гарні є віночки. Такі по двадцять п'ять майже. Ну, а тут просто безкінечні ряди декору. Отож, показую вам все ближче.
А біля цих прекрасних тортиків я недаремно зупинилась, тому що хочу привітати з днем народження своїх постійних глядачів, пані Ніну та пана Григорія, яке вони святкували першого лютого. Вас вітає Світлана, і я також приєднуюся. Від щирого серця вам бажаю многая і благая літ, міцного здоров'я, здійснення усіх мрій і щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Повертаюся, вже майже покинула магазин, згадала ж, а прийшла шукати рожеву пасту для чистки. Дуже гарний засіб, щоб відмивати різні накипи на посуді, і ще для багато чого вона служить добре. А, ось цієї фірми The Pink Stuff, але це спреї, а ще є паста. Не бачу пасти, хто не знає, у, на каналі Vita Life Vlog я залишу посилання в інфобоксі на її канал, вона завжди рекомендує е, цей, цю пасту, але пасти нема. Wash Up Spray, спрей Wipe Rinse. Ну, я не знаю, можливо, я спрей спробую також. Що у нас тут пише? Так, пише, що якраз для баняків, сковорідок набризкати, залишити трішки і витерти. Візьму чотири долари на знижках ще й до того. А пасту, коли побачу, то тоді ще і пасту придбаю. Ну і ще тут недалечко Бурлінгтон магазин, то забіжу. Так, в Бурлінгтоні дуже мало великоднього декору. Ось кілька тут зайчиків бачу. І ще десь з іншої сторони. Зараз ми глянемо. Десь бачила я щось таке великоднє, мені здається. А, ось тут, де подушечки. Ясики такі декоративні. От у вигляді зайчика. Такий. Коштує такий п'ятнадцять доларів. А це як шубка м'ягенький такий. Він коштує десять доларів. Ну і ось такі квіточки різні по тринадцять. Ці такі нашиті різними нитками. Такі по сімнадцять один. А ось цей очкарик тринадцять. І все. Більше до Великодня тут нічого немає поки що. Вони тут не спішать в Бурлінгтон, я здивована. Ну що, в Бурлінгтоні нічого мені не приглянулося. Я буду повертатися додому. Вам щиро вдячна за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте здоровенькі!